Відеоінструкція, як потрапити на виставковий майданчик Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. Рухаємося по трасі Київ-Одеса. Наше розташування 27 кілометр. Це вже ми в Глевасі. Ось спереду видніється міст на Васильків. Будемо його проїжджати. Це рухаємося зі сторони Києва в сторону Одеси. Міст на Васильків, ми його проїжджаємо. Перебудовуємося в першу полосу. Це майданчик наших конкурентів. По навісному обладнанню тракторці продаємо тільки ми. І ось наша площадка. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо, заїжджаємо на територію, паркуємося і вибираємо тракторець. Дякую за увагу.